Процедура вилучення для суспільних потреб земель, об'єктів врегульована, перше, Цивільним кодексом України, а також спеціальним законом. Закон називається «Про відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у приватній власності для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності». Якщо вони робили для об'єктів операторів зв'язку, так, для комунікацій, вони б мали зробити тільки зміни до цього закону. Навіщо було робити це окремим цим законом щодо однієї області, я вбачаю тільки корупційні підстави. Ці зміни до закону, вони якраз надають право вилучення земельних відчуження примусове земельних ділянок комунальної і приватної власності. Тобто вони замахнулися на комунальну власність. Те, що не може оскаржуватися такі рішення Закарпатської ОДА, ми посміялися, бо ми знаємо, що норми Конституції, як норми законодавчого акту вищої сили, вони мають перевагу над нормами будь-якої з законів. Кожен суддя це знає, і це виглядає смішно. Тобто ви не можете втрутитися, ви ж не вносите зміни в Конституцію, і ви не можете під час дії воєнного стану. Що в статтю 124, що будь-який юридичний спір підлягає розгляду в судах. 55 стаття щодо можливості оскарження рішень, дій і бездіяльності органів державної влади, їх посадових осіб і так далі, органів місцевого самоврядування. Що це за особливий статус Закарпатської ОДА, яка в тилу Закарпатської ОДА в Ужгородському районі? Ну, я, наприклад, вбачаю, що це насамперед полонина руна. Вони знають, що готується позов, вони намагаються протистояти ймовірним таким боротьбі в правовому полі громади. Я би хотіла бачити цей закон хоча б після голосування. Ще нехай він не буде підписаний президентом, але я би хотіла бачити цей текст. Тобто ми бачимо тільки куски.